Мої вітання у студії міської інформаційної служби Володимир Кремінь. Про події, які відбувалися у нашому місті станом на середу 24 лютого, дивіться у випуску новин. І спочатку про основні теми. Під час чергового засідання виконавчого комітету затвердили виконання і заходи щодо наповнення бюджету міста. У податковій триває кампанія з прийняття декларацій. Податківці закликають городян виконати свій громадянський обов'язок. У міській бібліотеці підбили підсумки творчого конкурсу, проведеного до Дня рідної мови. Ватикан планує надати гуманітарну допомогу Дніпропетровщині. Теплі речі, предмети гігієни, витратні матеріали та обладнання для лікарень. За час проведення АТО Дніпропетровщина отримала тонни гуманітарної допомоги від різних країн світу. Підтримати прифронтову область збирається й Ватикан. Найвищий дипломатичний представник Святого Престолу архієпископ Клаудіо Гуджеротті зустрівся з керівництвом Дніпропетровської ОДА. Він прагнув дізнатися, яка допомога потрібна переселенцям та атовцям саме зараз.
Дніпропетровщина – прифронтова область. З початку АТО ми прийняли тисячі переселенців та поранених бійців. Впоратися з великою хвилею людей, які потребували негайної підтримки, допомогли закордонні партнери. Наш регіон отримував гуманітарну допомогу від Німеччини, Литви, США та інших країн. Проте й зараз є потреба у теплих речах, предметах гігієни, обладнанні для лікарень, зауважив перший заступник губернатора.
Которая, скажем так, позволит всех наших людей поселить, ну и создать им более-менее комфортные условия для проживания.
За словами архієпископа Клаудіо Гуджеротті, гуманітарна допомога людям, які переживають важкі часи, першочергово для Папи Римського. Моя поїздка не просто візит знайомства, у мене є чітка мета. Папа мене відправив сюди, щоб дізнатися про ситуацію. Я розповім йому про побачене, і тоді він прийме рішення, як саме допомогти людям, які зараз страждають, сказав Клаудіо Гуджеротті. Хочу запевнити, ви не одні. Можете повністю розраховувати на допомогу Святого Престолу.
24 лютого у Дніпродзержинську відбулося чергове засідання виконавчого комітету міської ради. На розгляд членів виконкому було винесено чимало нагальних та актуальних питань, зокрема, формування міського бюджету та розмір батьківської плати за харчування маленьких дніпродзержинців. Про ці та інші питання у наступному матеріалі від Катерини Узунової.
Розпочали засідання з бюджетних питань. Директор департаменту фінансів міської ради Тетяна Шевченко доповіла присутнім про підсумки виконання міського бюджету за 2015 рік.
Порівняно з 2014 роком обсяг бюджету міста у співставних умовах збільшився на 432 мільйони або 42,5%. В тому числі власних доходів бюджету міста мобілізовано більше на 160 мільйонів, що становить 33,8%. Відсоток виконання по міському бюджету складає 100,4. Із запланованих 1 402,1 мільйона надійшло 1 408 000.
У рамках розгляду бюджетних питань члени виконкому також затвердили план заходів щодо організації виконання бюджету у поточному році.
Визначено конкретні завдання структурним підрозділам міської ради, Карнауховському селищному голові, головним розпорядникам коштів міського бюджету, Дніпродзержинській об'єднаній податковій інспекції, управлінню Державної казначейської служби у місті. Особливу увагу приділено питанню скорочення податкового боргу за рахунок спільної скоординованої роботи податкової інспекції та підвищення ефективності роботи міської комісії з питань забезпечення податкових та інших надходжень до бюджетів усіх рівнів.
Обговорили протягом засідання і досить наболіле питання заборгованості із заробітної платні, яка сьогодні існує на підприємствах міста.
Протягом 2015 року загальна сума заборгованості зменшилась на 33% і на початок 2016 року складала 7,6 мільйона гривень. Але, на жаль, у цьому році за рахунок утворення заборгованості на комунальному підприємстві «Міськводоканал» у розмірі 2 мільйона гривень заборгованість зросла і складає по місту 9,6 мільйонів гривень. Основний обсяг заборгованості – це заборгованість промислових підприємств державної форми власності 6,5 мільйона гривень.
Як і раніше, в поточному році цією проблемою буде займатися спеціалізована комісія з питань погашення заробітної платні. Затвердили протягом засідання і таке важливе соціальне питання, як алгоритм забезпечення відповідної категорії громадян соціальним житлом.
Також проектом рішення пропонується затвердити положення про оцінні комісії, перелік документів для взяття громадян на соціальний квартирний облік. Затвердити склад таких оцінних комісій пропонується доручити адміністраціям Баглійського, Дніпровського та Заводського району. Також, відповідно до чинного законодавства, пропонується установити норми забезпечення соціальним житлом у місті на рівні, якщо це житло у соціальних гуртожитках для проживання сімей та одиноких громадян у розмірі 6 квадратних метрів на одну особу, а у квартирах із житлового фонду соціального призначення у розмірі 22 квадратних метри загальної площі на сім'ю Із двох осіб і додатково 9,3 квадратних метра загальної площі на кожного наступного члена сім'ї.
Ще одне не менш важливе питання соціального напрямку, що було розглянуто під час засідання виконкому, це сума, яку батьки повинні будуть доплачувати за харчування дітей у навчальних закладах протягом поточного року.
Пропонуємо встановити на 2016 рік плату для батьків за харчування в дошкільних закладах освіти в розмірі 60% від вартості харчування на день. Також звільнити від плати за харчування батьків або осіб, що їх замінюють, у сім'ях, в яких сукупний дохід на кожного члена сім'ї встановлюється відповідно до чинного законодавства. Опікуни дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, батьків дітей-інвалідів, батьків студентських сімей, батьків з числа вимушених переселенців, батьків учасників АТО. Також знижку на плату за харчування в розмірі 50% встановити для батьків, які мають троє та більше дітей.
Наостанок засідання правом виступу скористався член виконкому Анатолій Савенко, який вніс на розгляд присутніх дві пропозиції. Перша стосувалася наболілої проблеми відкритих люків. Представник опозиційного блоку запропонував доручити усім підприємствам, які є балансоутримувачами колекторів, провести детальну інвентаризацію та проінформувати управління житлово-комунального господарства про кількість відкритих люків. Друга пропозиція була присвячена незадовільній роботі міськгазу, який систематично відключає користувачів від газопостачання без передбаченого законодавством попередження.
Мое личное предложение, просьба ко всем вас. У нас есть юридический отдел при горисполкоме, да? Вот здесь указано, вот уже 63 звернення есть по беспределу газового хозяйства. У меня их более 120. Давайте поручим нашим юристам и давайте идти в суды.
Катерина Узунова, Геннадій Русінов. Новини міської інформаційної служби.
З 1 січня поточного року у Дніпродзержинську розпочалася чергова кампанія з подання декларацій доходів громадян. Нагадаю, що складання цього документу обумовлене чинним законодавством України, а саме податковим кодексом. Хто саме повинен надавати інформацію про свої доходи та як податкова пропагує необхідність подання декларацій серед населення, дивіться у наступному сюжеті.
Представники податкової інспекції запевняють, що обов'язково декларувати свої доходи має певне коло осіб.
Первая ситуация – это те граждане, которые обязаны подавать декларацию, связанную с тем, что граждане получали в 2015 году какие-либо виды доходов, и с этих доходов не был удержан налог с доходов физических лиц. Вот в этой ситуации граждане обязаны подать декларацию. Граждане обязаны подать декларацию до 1 мая. И вторая ситуация – это та ситуация, когда граждане Имеют право, не обязаны, а имеют право на подачу декларации. Это связано с реализацией права на налоговый кредит.
Найчастіше податковий кредит пов'язаний із освітою родичів першої лінії, у тому випадку, коли ви особисто сплачуєте кошти за їхнє навчання.
И вот, подав декларацию, гражданам возвращается часть уплаченного налога с доходов физических лиц. Ну, то бишь по простонародью, подоходный налог.
З метою широкої популяризації декларування власних доходів серед населення міська податкова інспекція проводить різноманітні цікаві акції. Зокрема, для подання декларацій до податкової запрошуються відомі дніпродзержинці, які є справжнім прикладом та гордістю для інших городян. Цього разу задекларувати свої доходи завітала ведуча актриса Дніпродзержинського академічного театру Марина Юрченко. Ця чарівна жінка впевнена, що подання декларацій – це громадянський борг будь-якої людини.
Поскольку мы все понимаем, что своевременная уплата налогов – это необходимое условие для обеспечения выплаты пенсий и стипендий, выплаты заработной платы нашим медицинским работникам, работникам социальных служб, работникам образования. Также это позволит внедрить многие программы для поддержки обеспечения малообеспеченных и ну, льготных категорий.
По закінченню подання декларації актриса запевнила, що відтепер обов'язково нагадає про необхідність декларування доходів усім своїм знайомим.
Ну, я думаю, что некоторая часть это уже сделала, а кто-то еще не был знаком, и я обязательно буду призывать, чтобы все выполнили свой долг и внесли свой посильный вклад в развитие нашего государства, потому что мы все стремимся в европейское общество, хотим жить в красивом городе и, ну, в благонадежной, хорошо обеспеченной стране.
Отже, якщо у вас ще виникають сумніви, а чи необхідно декларувати свої доходи, пам'ятайте, що регулярні надходження до міського бюджету – це своєчасно відремонтовані дороги, сучасна галузь ЖКГ та загальний благоустрій нашого міста.
За підтримкою управління культури, а також благодійного фонду «Златоуст» в місті пройшов конкурс «Я люблю рідну мову». З 2 по 20 лютого в Центральній міській бібліотеці приймалися на розгляд роботи учасників. Після оперативного оцінювання журі надало прізвища переможців, яких на днях урочисто вітали на церемонії нагородження.
Робіт багато, всі різнопланові, розповідає ініціатор конкурсу Тетяна Герасюта. Фото, відео, колажі, літературні твори приймали все, де мова йде про мову. На жаль, зауважила Тетяна Іванівна, багато було й робіт, що не відповідали вимогам конкурсу. Були вихоплені з інтернет-ресурсів, підписані зі зміною авторів. Творчих шахраїв з конкурсу відсіяли, а ті перлини, що залишились, приємно потішили журі.
Робот виявилось понад 100, 58 учасників різного віку, наймолодшому 10 і найстарішому 80 років. Найбільша участь взяли в номінації «Поезія». Довелося виділити дві групи – старшу і молодшу.
Поезію надала на розгляд журі конкурсу і Анастасія, українська їй до душі. Вона нею відчуває, думає та пише. Зі своїм твором «Зернятко» учасниця посіла призове місце.
Там розповідається про те, як з самого дитинства, з колискової мати саджала в серце дитини зернятко мови, яке згодом підростало, підростало на швидких скоромовках та щирих віршах. І так дитина виросла з мовою, але я закликала поважати й чужі мови, але й ріднішу любити й шанувати.
Вражає поданим на розгляд твором і один з учасників конкурсу Олександр Пономарьов. У нього новий варіант гімну України. Пан Олександр згадує містичні тлумачення, згідно з якими все, що сповідується вголос, збувається насправді. Нинішній гімн держави, каже Олександр Олександрович, несе в собі негативний войовничий посил, через що країну і спіткають біди. Його версія написана на існуючу музику в такому ж ритмі, але вже з дещо іншим сенсом.
Хай живуть на Україні і слава, і воля. З ними, браття українці, наша славна доля. Батьки наші віддавали життя за свободу. Їм, полеглим, честь і шана від всього народу. Нам, нащадкам, заповіли в мирі і дружбі жити, нашу неньку Україну гаряче любити. Побратаймося, слов'яни, усміхнеться сонце, і пануймо, добрі люди, у своїй сторонці. Бога молимо, щоб кожен був у його волі, щоб кожен українець мав щасливу долю. Посиніло Чорне море, і Дніпро радіє з того часу, як в країні закон Божий діє.
Це і не тільки слухали присутні на урочистій процедурі нагородження учасників конкурсу «Я люблю рідну мову». Найактивнішими стали діти, учні 4 класу 44-ї школи. Вони надали аж 15 робіт, за що й отримали свій диплом. Не забули нагородити і інших натхненних митців міста.
Я думаю, що конкурс виявився дуже цікавим і корисним.
У планах Центральної бібліотечної системи конкурс «Цифрова історія. Моя незалежність» до Дня річниці незалежності країни. Збирайте ідеї і чекайте на оголошення конкурсу.
З перемоги розпочав свій виступ на турнірі ATP 500 з призовим фондом майже 1,5 мільйони доларів у мексиканському місті Акапулько вихованець Дніпродзержинської тенісної школи Ілля Марченко. У першому турі 85-та ракетка світу 28-річний українець переграв за 1 годину 27 хвилин суперника з США Томмі Пола 6-2, 7-6. Марченко взяв три подачі суперника і упустив одну свою. На рахунку Іллі 9 ейсів при 6 подвійних помилках. Американець три рази подав на виліт і один раз помилився на подачі. В 1/8 фіналу Ілля Марченко зустрінеться з французом Адріаном Манаріно. Раніше тенісисти жодного разу не грали між собою. І наостанок про погоду на четвер, 25 лютого. Синоптики обіцяють нам хмарну погоду протягом дня. Вранці можливий невеликий дощ. Температура повітря вночі становитиме 5 градусів вище нуля. Вдень стане холодніше, температура знизиться до плюс 4. Вітер матиме північно-західний напрямок від 2 до 6 метрів за секунду. А саме на цьому випуск новин добігає кінця. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Наостанок побажаю вам завжди мати присутність духу і не зважати на неприємності. Гарного настрою вам, кохання та взаєморозуміння. На все добре.